Підсумуємо поїздочку нашу на господарство. Паровку ми зняли. Дуже класно, інформативно. Я, до речі, перший раз побачив, як Юля працює на господарстві. <laughs> Це не передаваємо. Якщо у вас є господарство і вам треба, точніше, вибачте за наш житомирський суржик, якщо вам треба допомога, якісно налаштувати роботу, Юля по ветеринарії, я по кормах, ми разом вам наладимо роботу, у вас буде все правильно, чітко працювати, у вас буде найкращий, найвигідніший коефіцієнт конверсії по годівлі, і ваше господарство стане по-справжньому прибуткове. Оце я хотів слово сказати. Але підбираючи українські слова, прибираючи себе суржик і російськомовні слова, трошечки затягуємося. Ну, це таке, лірика. Побули, побачили, перспектива є у хазяйства. Якщо буде дотримуватися, домовилися, до речі, у нас є декілька умов. Ми беремося за хазяйство за декілька умов. Перше, якщо ми повністю господарство заходить, співпрацює з нами по кормах, ми представники Активе Про Озера в Житомирській області. Це перше, саме головне. Друге, ми можемо це все проводити на платній основі. Є програма, ми програму розробляємо на весь цикл від паровки до відлучки. Далі можемо навіть на відгодівлі проводити, як кого яка ціль потрібна. Ми з кожним клієнтом обговорюємо, які цілі потрібні їм, що вони хочуть, і ми далі з ними працюємо. Розробляємо план, предоставляємо. Юля розкаже, що ми побачили і що треба було, що ми їм порадили. Пожалуйста.
Да, ну, значить, перше, що було, ну, повністю порушена паровка. А я навчила парувати, як правильно, розказала, як правильно до свиноматки підходити, як зрозуміти, що вона в охоті, вже готова прийняти сім'я. Тому що якщо осімінити раніше чи пізніше, ми ж не маємо такого чуття, як самі свині хряки, між собою домовилися свиноматка і хряк. Ми цього не відчуваємо, нам треба відчувати свиню, бачити це все і осіміняти дуже правильно. Далі дуже важливо дивитися на стан свиноматок, верніше ремонтних свинок. На протязі осіменіння я вже побачила дві свиноматки, які хворі на ендометрит. Показали, розказали, що треба робити. Дуже важливо звертати увагу на ендометрити, тому що людина осіменяє, свиноматка не може запліднитись, коли в неї ендометрит, і тоді вже йдуть всякі розмови, що може бути і сім'я погане, і те, і се, але людина не може подумати навіть, що в неї вже свиня хвора. У нас є племрепродуктор іменно по хрякам, хряки термінальні, всі породи, лабораторія, мікроскопи, тобто сім'я дуже високої якості.
Але йшли постійно перегули, тому нас запросили, ми приїхали, подивилися, я розповіла основні помилки, які були допущені, і думаю, будемо зараз співпрацювати і ми вирівняємо там положення цього господарства. Перше, що це потрібно повністю відмовитись від викликання охоти штучної, це медикаментозна охота. Коли ми від неї відмовляємося, тоді процент осіменіння відразу зростає. Тобто зараз ми будемо працювати, ну, в цьому напрямку.
Клієнт нам позвонив, ми домовляємося. Зараз слідуючий етап, це ми розробляємо план, предоставляємо, не знаю, напевно, вже повторююсь, да, що ми вже, ну,
Да. Ну, головне, що да.
да, План робимо, домовляємося і працюємо. Кожному з вас радимо, маєте якісь проблеми, не чекайте. Клієнт, він, це вже третя паровка пішла, свиноматки по 150-200 кг, не свиноматки, первістки, да, первістки вже.
Це первістки, Ремонтні свині.
Так. Вже по 150-200 кг, вони вже зажирівають внутрішні органи. У них є велика проблема, помилка невелика, це я вже грубо, ну, дуже пафосно кажу, є проблема, вони годують відгодівельним кормом. Да, вони використовують премікс годівлі для відгодівлі, ну, стартові для відгодівлі 2,5% чи фінішний. Це проблема. Свиноматки, ремонтне поголів'я, навіть ремонтне поголів'я від 50 кг, коли ви маєте свиноматок, їх вже треба ставити на свій раціон, тому що вони мають. Раціон в них має бути, щоб в них правильно розвивалася статева система, раціон, щоб в них правильно, ну, в принципі, всі внутрішні органи правильно розвивалися і вони були в тонусі, не зажирівали, не були занадто худими. Коли годувати свиноматок відгодівельним кормом, вони, свиноматок ремонтне поголів'я, я перепрошую, ще раз повторюсь, за перше, що саме гірше, це там не саме страшна вага. Це вага, це тільки показник, показник того, що в неї зажиріває внутрішній орган. Я там не кажучи про кровоносну систему, так, про кишково-шлунковий тракт, репродуктивні органи, репродуктивні, да, вони зажирівають, і це впливає в майбутньому на що? На осіменіння, на опороси і так далі. Тому подобне. От такого виду.
Саме основне — це свиноматки просто ремонтні свинки не йдуть в охоту. Їх годують, годують, ждуть, що вони прийдуть в охоту, а вони не йдуть в охоту, тому що зажиріли яєчники. Тоді люди беруть штучну, викликають штучну охоту медикаментозну і влітають ще більше, тому що потім порушується все, і навіть коли вона погуляє, на наступний раз вона опороситься, і в охоту її вже треба буде знову стимулювати, сама вона вже не піде. Тобто це замкнутий цикл. Нам треба вивести їх на природнє осіменіння. Цим будемо зараз займатися.
Так що так, далі ждіть, підписуйтеся, буде ще багато корисних підказок вам, буде ще багато роботи.
Да, я хочу сказати, не втрачайте час, тому що це ваші гроші.